викривлення, в тому числі медійного ринку, тому що люди споживають інформацію з мас-медіа, ну, в першу чергу з телевізора, але тепер на перше місце вийшов інтернет. І людям властиво було розбещуватися, їх розбещував канал СТБ, зокрема в Україні, якщо вам такий відомий канал ICTV, група Пінчука в першу чергу, на другому місці стояла група 1+1, на третьому місці православний московсько-патріархальний канал «Інтер». От основні гравці на цьому ринку та були. Ну, тобто телевізійно і мультимедійний теж, тому що там вони почали розвивати і соцмережі, і в принципі це знівелювалося, але розбещення в чому відбувалося? Інтереси олігархів, розважальний контент в основному, тому що війна не триває рік, війна триває 10-й рік пішов, як триває війна з Росією. І під час війни оці всі, вибачте, від пацанки до панянки, різноманітні конкурси, концерти, X-Factor, який вела дружина Медведчука, і «Україна має талант» вела дружина Медведчука. Потім, скажімо, не трендова українська музика на радіостанціях телеканалів групи Пінчука, постійне натягування на цей простір інформаційний, скажімо, навіть в журі цих талант-шоу гостей з Росії. Те саме група України робила Ахметова, я забув про неї ще. Це все проституція вищого гатунку. Якщо про ринок стисло, якщо людям би це було цікаво, ринку в Україні медійно ніколи не було і не є. Але це моя мрія, щоб він був. І зараз він народжується.